Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про літературу. Езотеричну, духовну, психологічну. Чому? Власне, нагадаю, це мій канал Welcome. Тут ми розмовляємо про магію, але магію не казкову якусь магію, а справжню магію життя, тобто підматричний світ, що насправді діється, як ми можемо змінювати своє життя, змінюючи свій стан, проробляючи своє кармічне навантаження, свій рід і так далі. І просто про різне цікаве. А, також я, до речі, веду свій клуб, на якому ми займаємось зовнішністю, тілом, тому що це дуже важлива частина нашого розвитку. Якщо що, приєднуйтесь, всі посилання під відео. Так от, досить часто <laughs> мене запитують. А, запитують мене саме як людину, яка працює з енергетичним полем людей, яка не може насправді, тобто я не можу за один раз так швидко розповісти, що ж там насправді діється, про що це, як воно працює, тому що це величезна, просто величезна прослойка. Моє перше, перше моє вища освіта – це лікар ветеринарної медицини. Я до чого? Що якщо порівняти це з галузями, от, наприклад, галузь медицини. До речі, лікар ветеринарної медицини – це складна штука навіть порівняно з людською, тому що там паралельно, виявляється, ці ветеринари вивчають паралельно чотири е, види тварин протягом свого університету, тобто не одну людину, її печінку, шлунок і так далі, а там в корови чотири шлунки, в собаки іншої довжини кишківник, зуби в усіх різні і так далі. Тобто, я до чого? Навіть науковий масив медика не порівняється з темою стосовно карми, роду і того, як цей світ влаштований. І тому люди досить часто, приходячи на сеанси, наприклад, корекції карми, вони, звичайно ж, не розуміють, як і що там працює, що діється, і просять пояснити, або, наприклад, Саша, дай щось почитати. От скажи, що почитати. І я кожного разу гублюсь, тому що пам'ятаю, коли я прийшла в практику, років сім тому, здається, то в духовну практику, власне, магічну практику, роботу з кармою, я теж таки запитала, а що в інтернеті можна почитати, які відео можна подивитись. І мені тоді моя наставниця сказала, що ну, нічого, бо насправді такі речі їх не читаєш так по інтернету. А, тому що тут є два варіанти. Є література, яка <clears throat> вона сучасна, або навіть не сучасна, езотерична, духовно, духовна, духовно-психологічна, ще може там туди додатись наука, тематика.
І насправді все, що поширене, все, що читає велика кількість людей, це вже досить сильно, знаєте, утрамбовано. Тобто це вже, це ніби знання, але це знання настільки адаптовані під загальний світ людей, що ви насправді от саме суті там або не зрозумієте, або вам буде... Чим легше щось читається, тим насправді менше ви звідти, скоріше за все, чогось візьмете. А, можна читати складну літературу. Складну – це ем, прям літературу, яку от вивчають буддисти. Літературу – це піти по різним ем, духовним, релігійним книжкам, дійсно, Біблія, Коран, Тора і так далі, і так далі. І ви, ну, просто, скоріше за все, як людина, не витягнете все це читати, але, по суті, звідти ви почнете черпати так потрошку-потрошку суттєві речі. А отак, щоб Саша порекомендує, щоб такого на дозвіллі, то е, вам в плані духовності, якогось розуміння, воно не дуже допоможе. Але я вирішила робити огляд все ж таки книжок і ще розповісти, чому я більше за практику і менше за читання. Хоча е, я вам поясню, я якраз дуже багато читала. Років п'ятнадцять. Ну, я з дитинства багато читала, а в своєму юному віці, тобто шістнадцять плюс, там, з шістнадцяти і, напевно, до тих пір, як я пішла в практику от корекції карми, я читала прям багато. Всі книжки, які є, більшість, ладно, духовних, сучасних, всі Пауло Коелі, Річард Бах, Трансерфінг реальності, книжка «Секрети», все навколо цього, Луїза Хей і так далі, все, ну, багато чого по психосоматиці, Джо Діспенза, коротше, Чарльз Енел, там багато авторів дуже, я навіть всі не згадаю. Я все це читала. Тобто, і що я вам можу сказати? Жодне читання не зробить за вас вашу роботу. Тобто, я за те, щоб розвиватись інтелектуально також. Але ви тут можете що отримати? Підсадку таку на цей процес. Тобто, хто дивився теорію Великого вибуху, серіалу цей, де Шелдон, там в якійсь серії було про те, що Шелдон, вони кудись їдуть, чи Шелдон збирається в басейн, а йому його друг Леонард каже: Шелдон, ти ж не вмієш плавати. Він каже: як? Я навчився плавати, я пройшов курс з плавання. Тот йому каже: на підлозі. Тобто він проходив курс з плавання і тренувався на підлозі всім цим рухом. Або, як ти кажуть, що читати про розведення кроликів і розводити кроликів – це різні речі. Так і тут. Справа в тому, що в більшості людей, які западають у вивчання чогось, А, стається такий ефект, який я так називаю авторське шоу за склом. І я його сама і проходила. Тобто я дуже знаю це явище, коли ти читаєш, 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 ти навіть на якусь літературу, на якогось автора, або от на перегляд чогось можеш підсаджуватись. Тобто ти все дивишся, ти читаєш на цю тему. І там можна пройти декілька фаз. Одна фаза – це спочатку «О, Боже мій, як класно!» Насправді дуже корисна фаза, коли ми дізнаємось і в нас розширюється кругозір від цього. У нас він насправді спочатку розширюється, а потім звужується цим. Тобто одна й та сама річ може працювати нашим розширенням і нашим звуженням. Залежить від того, як ми це використовуємо. Так от, спочатку вау. Це часто буває з людьми, які починають читати духовну літературу, психологічно, по здоров'ю, по харчуванню. Потім ми якось звикаємо. Окей, навіть ми щось, от що класно, ми беремо собі в використання. Наприклад, робимо медитацію, яку якийсь автор пропонує, або там додаємо в свій раціон більше корисних жирів, або ще щось. Далі зачасту наступає фаза, а нам то цього мало, і ми беремо ще якусь книжку, або ще якогось автора, а там щось може протирічити. І в нас такий колапсик, ой-ой, а як же так чи так? Це зараз дуже впізнають в цьому себе дівчата, хлопці, чоловіки, жінки, які займаються харчуванням, здоровим способом життя. Коли ти читаєш, тут треба багато пити води, ті кажуть, не треба пити води, ті кажуть, треба їсти кожні дві години, а інші кажуть про інтервальне голодування. Що робити? Тобто, скоріше за все, далі ми заходимо у фазу під назвою «О Боже, кому вірити», або всі брешуть, або взагалі, що це таке за змова. І починається в голові ось ця тря-, тряска і хаос, що що ж це мені тепер робити, цьому довіряти, цьому. Тут на цьому, в цій фазі, власне, ми можемо собі нашкодити і отримати невроз, <clears throat> тому що а, в голові ніби рой мух. І це, і це, і це, і як же, і що ж робити? Яку тут можна зробити підказку, щоб вам стало легше? Візьміть собі щось і просто почніть це практикувати і робити. От просто потестуйте на собі. Послухайте, ну, можна послухати ще якісь а, мнення. Почніть робити ті речі, які ну, точно вам не нашкодять. Тобто не починайте пити соду, наприклад, але при цьому додайте в свій раціон корисних жирів. Тобто щось таке, що ви, наприклад, ми всі знаємо, що від більшої кількості овочей тіло краще. Спробуйте це. А, або робіть якусь медитацію, хоча там знову ж таки окрема тема для окремого відео.
стосовно підключення до різних практик. А потім настає стадія, або ми все це кидаємо, ми хочемо від цього відпочити, або ми на це підсаджуємось і реально ходимо як ходяча енциклопедія, яка, не дай Боже, ще й задовбує цим оточуючих. А, або третій варіант, ми йдемо далі у цьому і починаємо поглиблювати свої знання. А, тут, тут вже є варіанти. Але справа в чому? Кожен, ну, наприклад, духовний провідник, психологічний провідник, якщо він реально напрактикував в собі багато чого, тобто він не просто розповідає про відчуття ясності, а він знає, як це відчувати ясність. Він не просто розповідає про поле, що ну, в нас є поле там енергетичне, а він реально напрацював своє поле, він їм займався, воно в нього розвинуте, тобто він спочатку собою займався. Коротше, ці люди, як і представники будь-якої професії, які займались чимось саме довго, напрацювали години, ходили на майстер-класи чи навчання і напрацьовували, вони скажуть вам, що що б ти не робив, почни просто робити. Тобто, наприклад, я перша книжка, котру я дійсно хочу порадити, вона навіть в обгорці, і тут в мене фронтальна камера, тому воно все розмите, але це книжка «Трансерфінг реальності». Досить хороша книжка. Я до чого? Що будь-який спеціаліст вам каже, почни просто щось робити. Ти читаєш, візьми хоч одне щось з цієї лекції або з цієї книжки, вебінару, і почни це робити. І з цієї книжки насправді досить складно щось взяти, тому що а, вона досить класно описує реально процеси, які відбуваються. Особливо цінно, що написала її людина, яка по складу мозку є, ем, ну, скажімо так, ем, математик, назвемо це. Фізик-математик, тобто це, ця людина, вона з самого початку не езотерична, не абстрактна, не відлетівша. Це цінно. Є багато таких досить авторів книжок, і таке можна читати. Але одразу потрібно бути готовим до чого? Щоб у вас не було цього ефекту за склом, не очікуйте, що від читання книжок у вас реально об'єктивно щось зміниться в житті. Щоб у вас почались зміни, це потрібно саме практикувати. Це потрібно саме в собі це проробляти. Але досить класно розширювати свій кругозор посередництвом різної літератури. Так от, пропоную вам трансерфінг реальності. Ми її, до речі, якраз зараз починаємо читати в клубі, якщо що, долучайтесь до нього. А, там ми і тілом займаємось, і книжками. А, отже, коли ж нас знання, вони починають обмежувати? Це коли ми до них прилипаємо. Тобто Можливо, ви знаєте релігійних людей. А, знаєте, я в цілому знаю два види, це такі дві крайності, воцерковлених релігійних людей. А, є дуже-дуже класні люди там, але вони досить широко мислять. І вони завжди не тільки в темі релігії. Ну, наприклад, візьмемо християн. А, вони ще й в темі, вони роблять свій бізнес, або вони займаються своєю професією, і вони бачать, як ці закони прописані, скажімо так, Боже Слово, воно прописане в житті. Вони чесні, вони використовують заповіді не просто ними, знаєте, захищаються, а вони реально живуть по ним. Є такі люди, вони досить класні, правда, є нюанс, чесно кажучи, якби ці люди не були ще й релігійні, то вони б жили так само. Просто вони б керувались іншими законами, в плані іншим прослойками. Тобто, наприклад, я а, просто розумію причини наслідок. Тому я розумію, як працюють закони Всесвіту, а не тому, що я не хочу бути покараною якимось Богом. Далі, є другий варіант релігійних людей, тобто перших, їх релігія, вона навіть розширює, тому що вони завдяки ній можуть розмовляти з людьми на якійсь одній мові. А, а є люди, яких вона звужує, вона їх лякає. І знаєте, в усіх вас, напевно, є або знайомі, або хто, коли вони на все просто готові цитувати, наприклад, Біблію. Це від Коринфян, це від апостола такого-то, це від такого-то і такого-то. І складається таке враження, що ти розмовляєш не з людиною, а з Вікіпедією, відкритим розділом, наприклад, християнство. І це ніби ом, ом, омертвляє це. Тобто це застигає, ти не можеш проколупатись в душу людини через це, тому що людина в усюди – це ходяча цитата. А, і тоді релігія обмежує, так само з книжками. Коли ми в якусь концепцію одну о, втуплюємось, ми спочатку ніби розширюємо кругозор тим, що ми це дізнаємось, а потім ми його звужуємо ось цією концепцією. А, і це досить важко в собі помітити. Я зараз вам розповідаю і розумію, що я навіть не знаю, як назвати це відео, тому що взагалі-то воно було про те, що, ребята, давайте трансерфінг почитаємо і що, хто що про це думає. А зайшла я, як завжди, дуже глибоко, в тому плані, що ам, якщо ми щось дізнаємось і втуплюємось в це, і просто в цьому починаємо бути людина-цитата, дуже розумно, при цьому інтелектуально, то о, воно починає вже нас обмежувати. І ми по факту навіть не можемо це використати. Так що я за те, щоб практикувати, щоб практично ставити себе на своє місце відносно різних сфер життя, свого роду, своєї ролі в цій, цій системі, за те, щоб розвивати свою душу, свій мозок і чистити своє поле, проробляти чакральну систему і займатися своєю справою по життю, ростити дітей, тобто максимально заземлювати всі знання, які ми отримуємо. Заземлювати – це означає отримувати результати у практичних речах. Це означає, там, ви інтелектуал, заземліть це через, наприклад, ведення блогу і розповідання це іншим людям. Ви любите бізнес-літературу, зробіть свій бізнес або прямо в бізнесі це в... використовуйте. Тому що коли ми багато читаємо, багато знаємо, то по факту дуже часто це ніяк нам не допомагає, окрім того, що ми можемо підтримати бесіду на цю тему. Це я вам кажу як людина, яка реально сама досить інтелектуальна і якій це часто заважає. А, так що, давайте почитаємо «Трансерфінг». Це класна книжка. А, хто читав, поділіться, що ви про неї думаєте. Я, як езотерик і коректор карми, власне, вважаю, що написано все дуже вірно, просто своєрідною мовою. І якщо ви вже практикуєте, то там ви знайдете досить багато пояснень тому, що ви самі відчували. Все, я всіх обіймаю, і я пішла вигадувати назву цьому відео, тому що воно вийшло, як завжди, непростим. Лайкніть, будь ласка, це відео, підпишіться на канал, я вам буду дуже рада, тому що так більше людей, власне, зберуться тут на цьому каналі, і ми будемо спілкуватись. Всіх цьому і всіх обіймаю.